На сьогоднішній день ми ж бачимо, що відбувається. Інформаційний простір, який, в принципі, впливає на свідомість дітей, він не містить от інформації про такі глобальні речі, як цінності християнські, як наша національна ідея. Діти дивляться якийсь такий контент, який дійсно їх відводить трошки в сторону. І це я так само розглядаю як один з варіантів гібридної війни нашого ворога. І не одного, в нас, на жаль, дуже багато ворогів. Одні є відкриті, інші є латентні, але їх дуже багато. І через то, я кажу, ми мусимо формувати якісний контент, ми мусимо доносити через засоби масової інформації, через будь-які можливі засоби інформаційні, для того, щоб наша молодь розуміла, що є добре, а що є погано.